Це могла би бути моя година перед сном, але я повернулась з магазину, а дома сиречела.
Ла.
Вибачаюся, але по-іншому не скажеш. Тому перш ніж розкладати продукти та відправлятись в душ, я буду прибирати. Чому так?
Чати.
Бо ми весь день сьогодні з хлопцем працювали і взагалі не було часу прибирати одразу після себе. Не знаю, кому як, але наводити порядок мені подобається, це мене розслабляє.
Себе.
Я спочатку розклала абсолютно весь перемитий посуд на місця, склала продукти в холодильник та замочила посуд. Складаю на місця всі фрукти і тільки зараз перемиваю весь посуд.
Ти.
На щастя, його було небагато.
Суд.
Ну і заодно чищу всі поверхні, а також плиту та фартух.
То. Ні.
В цей момент я подумала, якщо прибирати, то по повній.
Ній.
Абсолютно все витираю насухо та погляньте, який результат у нас вийшов буквально за десять-п'ятнадцять хвилин. А ось тепер нарешті можна розкладати всі продукти на місця.
Хвилин. Ця.
Відношу в пралку рушники та буду змивати макіяж. До речі, тінт від NYX наносила з самого ранку, і він протримався весь день.
Яж.
А також моя біодерма вже закінчується, я придбала собі Simple на затест.
День.
Всі її хвалять і всім дуже подобається. Проходжусь міцеляркою, потім буду використовувати ензимну пудру. Вона, до речі, дуже смачно пахне згущеним молоком.
Ком.
Вода тече просто всюди, бо я забула надягти напульсник.
Ки.
Протираю обличчя рушником та наношу тонер. І після чого закріплюю його кремом.
Р. М.
Наношу на свій дерматит спеціальний крем та переходжу до чистки зубів.
М.
Ось ця зубна паста мені дуже подобається, після неї дійсно класне відчуття чистоти у роті. Ну і наостанок додаю лістерин в іригатор.
Ті.
Тепер нарешті вже можна йти спати.
Ти.
Всім на добраніч та тихої ночі.